Вітаю, друзі, 24 січня. Вночі Київ знову зазнав чергової ракетно-шахедної атаки, комбінованої атаки росіян з повітря. Внаслідок нічної атаки на Київ загинула одна людина. Ще троє постраждали. На лівому березі спостерігаються перебої з тепло- та водопостачанням. Удари припали на різні райони міста. В Деснянському районі зафіксовано падіння уламків на нежитлову будівлю. У Дніпровському районі безпілотник спричинив пожежу в гаражному кооперативі, а на стоянці загорівся бензовоз. Також в житловому будинку вибиті вікна. В Дарницькому районі осколками пошкоджені вікна приватної медичної установи. Обійшлось без пожежі. В Голосіївському районі сталася пожежа на території нежитлової забудови. Ще за однією адресою вибиті вікна в приватному будинку. В Солом'янському районі уламками пошкоджено шестиповерхову офісну будівлю. І по фабриці «Рошен» було нанесено також удар. Фабрика «Рошен» після нічного удару по Києву виглядає, власне, ось так. Подивіться. На підприємстві загинула жінка. І за повідомленням ДТЕКу в Києві 88 тисяч родин тимчасово без світла. Додалось до тих, які вже фактично були.
Ну і, друзі, енергетика. Енергетика нашої любої країни знаходиться в катастрофічному стані. І це говорю вже навіть не я, це говорять фахівці, це говорять люди, які працюють над енергетикою. Це говорить керівництво ДТЕК. І у відповідь на них летить бруд. Летить бруд на тих, хто насправді рятує українську енергетику після обстрілів. Гендиректор ДТЕК в Давосі на Міжнародному економічному форумі заявив, що Україна наближається до гуманітарної катастрофи і потрібне енергетичне перемир'я. Ну, власне, я вважаю, що гуманітарна катастрофа почалась, перемир'я дійсно дуже потрібне. Українці мають електрику 3 години на добу, потім 10-16 годин перерва. Країна тримається завдяки імпорту газу, зокрема Сполучених Штатів Америки. Але газосховища теж під ворожими ударами. Доведеться будувати нову енергетичну систему України. Реконструкція знищених об'єктів неможлива від слова зовсім. Це слова гендиректора ДТЕК. Енергетична система України будувалась в радянські часи, коли держава мала купу грошей, дармових рук, тому могла дозволити собі реалізацію мегапроєктів. За роки незалежності хіба що латали і розкрадали. Радикальних змін не відбулось і нічого не робилось для розосередження. Монополія була вигідна олігархам, які приватизували енергетичну галузь і викачували гроші з населення через накручування тарифів. Хто за які кошти, в які терміни зможе побудувати нову енергетичну систему великої країни? Неважко здогадатись, жодного розосередження не буде. Братимуть західну допомогу на відбудову аналогу, який дозволить олігархам повернутись до контролю над енергетикою і подальшому отриманні надприбутків. Історія з Міндічем – найкращий доказ. Тому що Україна – це годівниця для влади і пов'язаних з нею ділків. А громадяни – об'єкт, власне, для визиску. Корупція – це хребет української економіки.
Весь бізнес зав'язаний і походить від неї. Жодного покращення для українців після завершення війни точно не буде. Втрачене під час війни надолуджуватиметься негідниками. Доведеться обирати революція або еміграція, реінтеграція в інше, нормальне, адекватне суспільство. Власне, друзі, сьогоднішній нічний удар по Києву не останній. Київ будуть відрізати. Про це вже кажуть навіть представники влади, навіть пропагандони від влади, навіть центр протидії так званій дезінформації. Київ хочуть відрізати повністю від енергосистеми України. І більше ніж на півшляху до цього вже знаходиться Російська Федерація. Крім того, сьогодні повний блекаут маємо в Чернігові. Повний блекаут в Чернігові. А про що це говорить, друзі? А говорить це про те, що з боку Чернігова можливий наступ на Київ. Ми вже говорили, там 4-5 бригад російських військ зосереджено на кордоні. Вторгнення. Чернігів можна не брати, він і так під гуманітарною катастрофою, відрізати, здадуться і рухатимуться в бік Ніжина, в бік Крут. Звідки оптоволоконними дронами можна буде діставати столицю, можна буде накривати Київ. Російська Федерація зараз прагне витіснити з Києва киян для того, щоб легше взяти під контроль столицю. Українська влада, навпаки, хоче, зелена ця влада, ці зелені покидьки, замість оборони столиці намагаються прикритись живим щитом з цивільних. Як на мене, треба негайно повідомити людям, що люди, українці, кияни, по можливості мали б залишити місто. Вони цим тільки допоможуть місту, тому що розвантажать енергосистему. А всі ці пропагандони, які розповідають, що все закінчиться весною, вони брешуть. Бо весною прийде не тільки тепло, а й хвороби, епідемії, дизентерія, продукти харчування ніде буде зберігати. Це колапс і гуманітарна катастрофа. І ще одне. Ті самі пропагандони заброньовані були на цвинтарях, там в енергокомпаніях, вони зараз розповідають Українцям, що не потрібно заготовлювати продукти, бо українські підприємці до всього готові і так далі, і так далі. Брешуть. Друзі, брешуть. Ви закупіть продукти, які не швидко псуються. Консерви, рибні, м'ясні, закупіть макарони, крупи, цукор, сіль. Підготуйтесь ті, хто залишається в Києві. Ну, а владі багато громадян каже, ми б і поїхали, ми б десь би і перечекали, але куди їхати? А владі потрібно вже зараз, перше, домовлятися з партнерами, куди можна за кордон буде виїхати дітям, жінкам, чоловікам, які інвалідам, з похилого віку людям. І плюс будувати модульні містечка в західних регіонах України. Тому що миру ця влада не хоче, а людей використовує просто як розхідний матеріал, не дбаючи про них, не дбаючи про евакуацію, не дбаючи про захист цивільного населення. Друзі, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.